Кабінет міністрів вкотре прийняв зміни до постанови номер п'ятсот шістдесят, що регулює порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації та на особливий період. Які ж зміни нас очікують і що варто знати про постанову п'ятсот дев'ятнадцять, що вносить такі зміни? Посилання на цю постанову ми залишаємо в описі під цим відео. Давайте розберемо. Перша зміна стосується всіх військовозобов'язаних. Відомості про вручення повістки на бланку вносяться до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Як ми всі знаємо, згідно пункту тридцятого цієї постанови, повістка може формуватися за допомогою єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів або оформлюватися на бланку, який заповнюється представником Т Ц К. У разі формування повістки за допомогою цього реєстру керівник Т Ц К накладає на повістку кваліфікований електронний підпис у день її формування. А у разі оформлення повістки на бланку керівник Т Ц К засвідчує її особистим підписом та скріплює гербовою печаткою. Ось такі вимоги мають бути дотримані. Далі, реєстраційний номер повістки фіксується в цьому реєстрі або у журналі реєстрації, виданих для оповіщення повісток. Що це означає, запитаєте ви? Якщо повістка була вручена вам особисто або направлена за допомогою пошти, у реєстрі буде відображатися інформація про її вручення. Тобто під час перевірки у вас військово-облікового документа буде здійснюватися звіряння ваших персональних даних, даних військово-облікового документа з військово-обліковими даними цього реєстру. Це передбачено пунктом п'ятдесят четвертим цієї постанови. Відповідно, під час цієї перевірки може військовозобов'язаний дізнатись про факт вручення повістки. Пам'ятаємо, що згідно цієї ж постанови повістка, направлена засобами поштового зв'язку, буде вважатися врученою незалежно від того, отримали ви її особисто чи ні. Наступна зміна. Автоматичного продовження відстрочки не буде. Норма щодо автоматичного продовження відстрочки була прийнята близько чотирьох місяців тому і так, не встигши себе реалізувати, була скасована. Натомість були прийняті наступні доповнення. Продовження Т Ц К відстрочки від призову у разі продовження строку проведення мобілізації має здійснюватися без повторного надання документів до Т Ц К, що підтверджують право на отримання відстрочки. Але таке продовження не може бути більше, аніж на строк існування таких обставин. Не зовсім стає зрозуміло, чи має військовозобов'язаний подавати заяву на отримання відстрочки, оскільки у змінах мова йде лише про документи, що підтверджують право на відстрочку. Але, як знову ж таки передбачено цією постановою, заяви на отримання відстрочки та документи, що підтверджують право на відстрочку, зберігаються в Т Ц К протягом п'яти років. Ми все ж таки рекомендуємо подавати до Т Ц К заяву на отримання відстрочки, форма якої передбачена додатком п'ять цієї постанови, оскільки прямої вказівки не подавати до Т Ц К Заяв не передбачено цим пунктом. І цікаве введення щодо продовження відстрочки. Відстрочку буде продовжувати не комісія, яка їх надавала, а саме орган Т Ц К шляхом внесення дати закінчення відстрочки до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних та резервістів. Відповідно, після внесення відстрочка підтягнеться до електронного кабінету, а саме Резерва Плюс, якщо ви такий кабінет зареєстрували та використовуєте. Тобто Т Ц К не буде розглядати повторно, чи є у вас право на відстрочку, чи ні, а лише має перевірити, чи не зникло у вас таке право. Якщо ж ви отримували відстрочку за допомогою Резерву Плюс, а не через особисте звернення до свого Т Ц К, то відстрочка буде продовжена за допомогою взаємодії між реєстрами. Що це означає? Військовозобов'язані, які оформлювали собі відстрочку за допомогою застосунка Резерв Плюс, після продовження воєнного стану мають оновити документ, натиснувши на відповідне поле «Оновити документ» в застосунку. Нагадуємо, що на даний момент є доступною можливість отримати відстрочку за допомогою електронного кабінета таким категоріям громадян: батьки трьох і більше дітей, студенти та аспіранти, особи з інвалідністю. Як обіцяло Міністерство оборони, до середини цього року зможуть отримати відстрочку через Резерв Плюс і інші категорії військовозобов'язаних громадян, тому очікуємо цих нововведень. Наступна зміна – направлення на В Л К. Змінилося коло осіб, які підлягають направленню для проходження медичного огляду. Військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки не завершився, на медичний огляд не направляються, окрім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом або були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд, за винятком тих, які визнані у встановленому порядку особами з інвалідністю, або самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Відповідно, остаточно вирішено питання щодо заборони направляти на медичний огляд осіб з інвалідністю, які мають статус обмежено придатні. Особи, які не проходили медичний огляд, або в яких закінчився строк дії рішення про придатність, або які визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, знову ж таки за винятком тих осіб, які визнані у встановленому порядку особами з інвалідністю, мають направлятися на військову лікарську комісію. Звертаємо вашу увагу, у разі проходження медичного огляду під час мобілізації або воєнного стану строк дії довідки з висновком щодо придатності становить один рік. Всі інші громадяни, які мали статус обмежено придатні та мають діючу відстрочку, підлягають направленню для проходження В Л К. Додатково інформуємо вас, що згідно прикінцевих і перехідних положень закону тридцять шість двадцять один, громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які були визнані обмежено придатними, зобов'язані до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби, крім осіб, які визнані особами з інвалідністю. Такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до Т Ц К або через електронний кабінет з метою отримання направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Тобто лише для категорій осіб, які були визнані обмежено придатними, встановлено обов'язок самостійно з'явитися і пройти В Л К. Не для всіх військовозобов'язаних громадян, лише для обмежено придатних і до п'ятого червня цього року. І остання зміна, і дуже важлива, яку ми сьогодні з вами розберемо. Зміни до пункту дев'ятого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це відстрочка по догляду. І ось так виглядає ця зміна. Абзац другий підпункту дев'ятого після слів «яка здійснює постійний догляд» доповнити словами і цифрою «документи для отримання компенсації, допомоги або надбавки на догляд або акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду», додаток вісім. Всі вже, мабуть, зрозуміли, про що ця зміна. Потрібно отримувати або документи про отримання компенсації на догляд, або акт встановлення факту здійснення особою постійного догляду. Тільки за наявності цих документів ви зможете отримати відстрочку по догляду за своїми хворими дитиною, дружиною чи батьками. Раніше до змін ці документи додавалися у разі, якщо ви бажаєте отримати відстрочку по догляду за батьками дружини, а не за своїми батьками. Звертайте на це увагу. Тепер без одного з цих документів відстрочку за пунктом дев'ятим Т Ц К вам не надасть. Якщо вам потрібна юридична консультація з даного питання, долучайся до клубу юридичного захисту водія A D за цим номером телефону. Всі деталі в описі під цим відео.